Айа, чи потрібно брати аскези для того, щоб духовно вирости? І давайте з вами визначимося, що таке спеціально брати аскези. Аскези – це в чомусь себе обмежувати заради чогось. Тому що дуже часто, прям дуже багато людей роблять аскези спеціально. Так не може бути. Тобто це якісь такі, знаєте, домовленості через розум. Я, значить, не буду там, <laughs> наприклад, щось робити, там, можливо, випивати, курити, казати якісь деструктивні слова, ще щось негативне робити. І, значить, за це мені Бог щось дасть, то-то і то-то, і то-то. Дай мені за це Творець. Тобто ви розумієте, що це аскези, це не аскези. Це якісь такі домовленості своїм его. І ще, і ще більше, коли <laughs> люди знають про ці ваші, скажімо, домовленості, аскези, і ви говорите, ні, ні, я там не їм, тому що я в аскезі. Це не аскеза, сонечки. Тому що це дуже індивідуально і це внутрішній стан. Ви відчуваєте, ви підіймаєтесь до Творця, ви відчуваєте, прям знаєте, що вам от не треба щось робити. Ви про це нікому не розказуєте. Це ваша, знаєте, така покута з вашим вищим тілом, з Творцем. Ви собі з ним, знаєте, чесні. І це ваше, і ви відчуваєте, що вам щось не треба якийсь час робити. Оце є аскеза. І ви не за щось це робите, ні за щось. Це просто ваша покута. Повірте, мої любі сонечки. Навіть сама людина, яка, здається, живе добре, прекрасно і вважає, що вона хороша людина, дуже багато всього негативного насправді робить, мої любі сонечки. І постійно є над чим працювати. Але я не прихильник якихось спеціальних від розуму аскез, коли там дуже бувало таке в моєму досвіді, навіть там жінки розказували, кудись поїхали, їм сказали, все, там, будь в аскезі, отримайся від того, від того, від того. Тобто їм всім там назначили якусь певну аскезу. Друге діло, звичайно, коли це там майстер, провідник, ну, теж провідник, так, з Богом, і коли прям приходить, в мене таке було під час там практики, наприклад, людина не могла там розстатися зі там, з татом або пробачити покійного батьків, ну, тобто це дуже все індивідуально, і просто прийшло, щоб от прям прийшло, щоб людина там сорок або тридцять днів просила пробачення в тата або щось на кшталт цього. Це дуже індивідуально, мої любі сонечки. Аскеза – це таке, знаєте, єднання з Творцем і дуже велике таїнство. Оце є аскеза, мої любі сонечки, все решта ні.